Відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу «Creator City» на вулиці Дегтярівська в Шевченківському районі, неподалік станції метро Лук'янівська. Тут зведуть багатофункціональний комплекс бізнес-класу з восьми будинків. На житловому просторі для відпочинку розташується ландшафтний парк з власною водоймою, дитячі ігрові зони, прогулянкові алеї, спортивні майданчики, зони вигулу домашніх улюбленців. Поруч знаходяться чотири вищих навчальних заклади. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати свіжі новини з будівництва. Станом на серпень дві тисячі двадцять другого року перший будинок майже повністю готовий. Залишилося виконати фінальні штрихи. Тут на дев'яносто дев'ять відсотків закінчили фасадні роботи, фіналізують оздоблення місць загального користування. На сімдесят відсотків будівельники влаштували вхідні групи будинку. Паралельно продовжують благоустрій прибудинкової території. Виконали чверть роботи. Одночасно продовжують зведення другого будинку. Завершили на сто відсотків монолітні роботи в підземному паркінгу, який складається з трьох поверхів. Будівельники продовжують заливати монолітний каркас будинку. Готово вже тридцять відсотків. Під третій будинок на сто відсотків влаштували котлован. Також повністю виконали його огородження. На сорок п'ять відсотків влаштували буронабивні палі. В четвертому будинку на сто відсотків виконали монолітний каркас мінус першого, мінус другого та мінус третього поверхів. Житловий комплекс «Creator City» спроєктований за принципом «місто в місті». Все необхідне для життя знаходиться на території. На перших поверхах розташується спортивний комплекс з басейном, супермаркет, власний дитячий садок, спа і салон краси, медичний центр. Всі власники квартир в житловому комплексі Creator City без жодних доплат отримують комплекти системи безпеки від Ajax Systems. Житло обладнане автономним опаленням та системою клімат-контролю ел джі. Це комфорт і економія до сорока відсотків на опаленні. Безпеку у закритому від сторонніх дворі забезпечить цілодобова охорона і система відеонагляду. Всі автомобілі розташуються у підземному паркінгу з ліфтами. Житловий комплекс «Creator City». Інженерний підхід до комфорту життя.